Блин, ничего, я чітко спина і там тридцять шість минут просидел я
Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо про американську ракету. А, вона ось так називається томагавк в перекладі на українську.
Я не говорил, он говорит просто другой реальности, он просто, ну, как бы
Це багато, багатоцільова ракета, крилата ракета, яка є невід'ємною частиною ударної потужності Б М С С Ш А.
человек легко делает каждый он видите, обесценивает
От, її низькорівнинний політ та висока точність роблять її ідеальною зброєю для ураження важливих військових об'єктів, таких як командні пункти, аеродроми та сили П П О.
его если человек все вокруг начинает обесценивать,
Так, ось так вона виглядає. Бачите, така непогана ракета.
а что ты делаешь такое? Я люблю эту приправу.
От. Бачите, Томагавк здатний, здатних вражити цілі на відстані до двох тисяч п'ятисот кілометрів. Ця американська ракета. От. Вага без прискорювача близько тисяча триста п'ятнадцять кілометрів. Дальність польоту тисяча двісті п'ятдесят три — дві тисячі п'ятсот кілометрів. А, бойова частина фугасна ядерна касетна вагою до чотириста п'ятдесят чотири кілограми.
Лет, лет до восьми.
А, система наведення, інерційна система з корекцією по фото місцевості G P S та проти та протирадарна Г С Н.
Якраз я
От.
Навічно.
Дозвукова крилата ракета з турбореактивним двигуном, вага без, вага без прискорювача тисяча триста п'ятнадцять кілограмів.
Да, якраз синім, да.
Дальність польоту ось така. От, довжина п'ять цілих п'ятдесят п'ять сотих метрів, без бустера, діаметр нуль цілих п'ятдесят дві сотих метри. Ось, дивіться, ціна десь чотири мільйони доларів. Ось характеристики. А ссылку на цю сторінку залишу в дописах.